Ти єбла... Блять.
У мене не було дастів.
Та чо ти? А проблема, проблема в тому, що чого?
Едь, там снайпер встает.
Там два героя з інвізом, тебе нема дастів, тебе манго! Голодний сильно! Ти їбанутий! Це піздець! Я в ахуї!
Ні, це нормальна тема.
Бля, щоб я хоч раз дальше в наступних катках тебе хілив, ніхуя. Спізди хоч що. <laughs> Єбану. Дай на нього гост! Дура! Такого! Ти дебіл!
Чекай. Та ти не кричи, я стресую.
Я ваху. Та ти, сука, дебіл!
Дивися, з деревом.
Ти дебіл! Не досів, кажу, дай го, щоб не запіздили, блядь, В К.
<laughs> Бам, бам.